Вечір, небо в хмарах, сніг стежинки замітав, а від хати і до хати струнко лине коляда.
Заспіваю я колядку на весь голос, на всю хату.
Господнє слово, Господнє воплотилось тіло. Темряві земній, темряві земній сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, лицарі вітають, поклін складають, а пастирі грають, чудо, чудо сповіщають.
Ми домовлялися, що хтось, як має можливість, бере з собою дзвіночки. Є у нас там де у кого дзвіночки? О! Йде передзвін легенький. Інші будуть вчитися там якось так робити, дзвеніти в інший спосіб. Або підтримувати сусіда дзвіночок, побратима. Ну, по-перше, дивіться, у нас на сцені також вже встановлюються дзвони такі гарні. І я ще раз всім наголошую, що вже зовсім скоро у нас буде великий передзвін, який буде підтриманий всіма церквами і Києва, і інших міст. Тут до нас також прийде ватага з дзвіночками, і наші дзвонарі прямо тут на сцені будуть робити цей святковий дзвін. Наші бій наших дзвонів, дзвонів нашого серця, нашої віри, нашої любові на зміни на краще, на перемогу добра, на перемогу справедливості. Ми всі з вами чекали цього свята, бо цей день Різдва Христового розпочне новий відлік, новий цикл. Кажуть, за столом різдвяним, щоб ми дочекали за рік до нового Різдва. Ми маємо дочекати до нового Різдва з новими звершеннями. Обов'язково. Українському народу, український народ заслуговує на великі перемоги, бо це працьовитий, талановитий народ на Богом даній землі, родючій, прекрасній. І ми маємо раз і назавжди скинути ці пута нечисті, зла. Ми з вами люди, які вершимо в свій короткий відрізок часу велику історію.
Це згадають колись наші правнуки, бо ми з вами прагнемо змін, щоб на цій землі панувало добро, демократія, права людини. Тому в цьому єднанні великому, з цими дзвонами, кого є дзвіночки, кого є душа, хай дзвенить через очі, через серце. Ось тут наші славні дітки з дзвіночками прийшли. Наші фольклористи, київські, українські. Музей Гончара. Сонечко ще яскравіше починає нам світити на наші голови, на наші душі. Всі хвилини дзвонять усі церкви Києва і багато міст України. Ми дякуємо представникам духовенства церков українських, що вони на боці правди, що вони з нами, що вони нас благословляють. Слухаємося в цей дзвін. Це дзвін, дзвін добра, дзвін радості за народження Христа Спасителя нашого. Це дзвін нашої віри і нашої любові. Чути там усім на пагорбах дзвін! Помахайте нам руками! Чути біля Михайлівського собору, біля Софії.
Ми сердечно вітаємо з Різдвом Христовим всіх телеглядачів. Я думаю, що навіть зараз енергія цього дзвону і всієї радості, яка панує тут на Майдані, передасться усім, хто нас бачить. Вітаємо усіх, усю Україну, усю Європу, весь світ! З Різдвом Христовим! Христос родився! Слава Україні! З цими дзвіночками зараз наші янголятка, наші хлопчики і дівчатка виконають одну колядку, яка буде славити прихід нашого народження Ісусика.
По горам, горам сам Господь ходив, славен єсен, славен єсен, славен Господь Бог на небесі. Сам Господь ходив, на села ходив, славен єсен, славен єсен, славен Господь Бог на небеси. Лагодив воли та й на три плуги. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А молодіє та й на чотири. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Лагодив коні на три ворони. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А молодіє та й на чотири. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Лагодив вівці на три обірці. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А молодіє та й на чотири. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. А за сим словом бувай же здоров. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Бувай же здоров, пан господарю. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. Не сам собою, з господинею. Славен єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси. І з усім родом, з Господом Богом. Славен Єси, славен єси, славен Господь Бог на небеси.
Христос родився! Дякуємо нашим янголяткам, дякуємо нашим дзвонарям і всьому красному українському народу! Слава Україні, кажуть!